Всім привіт, це Максим, Budova Service. Сьогодні ми будемо вам показувати квартиру 34 метри квадратних, яку ми щойно закінчили. Цей об'єкт знаходиться у житловому комплексу Метрополії. Ми вже, до речі, зробили тут 5 таких квартир. Це у нас вже шоста квартира. Ця квартира, вона найдорожча квартира ну, якщо ми будемо говорити про квартири цієї площі. І зараз я вам покажу, за рахунок чого це вийшло. За основу цієї квартири ми брали технічний проєкт від наших партнерів Creator Studio. Вони розробили технічну частину цієї квартири, по цьому проєкту ми її зробили. Зараз покажу, як вона виглядає. Це невеличка квартира площею 34 метри. Зараз ми знаходимося у кухні-вітальні, причому фішка цієї квартири в тому, що тут є і досить функціональна кухня, вона тут знаходиться. Ну і також зона для відпочинку. Такий от санвузол 4 квадратні метри, він невеличкий, але теж досить функціональний. Давайте з нього розпочнемо. У нас вхідні двері, справа санвузол, зліва у нас гардеробна зона. Зараз покажу санвузол. Санвузол, він сам по собі невеличкий, але досить функціональний. За рахунок чого? У нас встановлена тут душова кабіна, в принципі, з піддончиком і трапом. З лівої сторони у нас умивальник з тумбою. Тут у нас стільниця, до речі, з компакт-плити, і всі меблі у нас в квартирі з матеріалу Егер. Дзеркало з підсвіткою, до речі, тут дивіться, тут багато різних підсвіток є. Тут можна вимкнути у нас перший контур, це підсвітка знизу під тумбою та зверху. А другий контур це у нас біля дзеркала. І також верхнє світло можна теж вимкнути, вимкнути. Тобто дуже багато різних сценаріїв по світлу. Зараз, наприклад, вимкнули, бачите, тобто у нас вже, ну, картина в санвузлі, вона більш така приємна і, ну, приємно тут знаходитись. І, до речі, ще прикол цього санвузла, тут досить багато місць для зберігання. Ми приділяємо цьому дуже багато уваги. Тут, бачите, одні полички, друга поличка, до речі, тут вона досить глибока. В цій частині санвузла ми поставили бойлер і будуть розташовані корзини для зберігання речей. Знизу у нас захована пральна машина. І якщо взяти, ну, типу, по компактності, бачите, ми це все закрили. І все виглядає досить компактно, нічого зайвого. І саме головне, що реально є місце. При вході у нас знаходиться шафа, вона от ось так відкривається. Тут у нас полички з підсвіткою, можна щось покласти, і вони у нас на датчиках. Далі кухня-вітальня, з лівої сторони у нас диванчик, він, до речі, розкладається. Тут у нас такі полички з LED-підсвіткою.
Над диванчиком у нас тут є такі лампочки, можна ввечері включити, читати книжку, буде зручно. По матеріалам кухні у нас фасадна частина — це Егер, а стільниця у нас HPL плита. Якщо взяти, до речі, цікава штука, мийку, яку ми придбали для цієї кухні, вона йшла в комплекті з дощечкою і такою решіточкою для сушіння ложок та вилок. По класиці жанру робимо такий піддон для того, що якщо буде протікання якесь чи щось мокре, щоб не запсувати ДСП-панелі. Зверху у нас тут витяжка йде, повністю обшита. Тобто зліва справа можна поставити якісь бутилочки там і так далі. Витяжка Фабіана, плита індукція. Ну, в принципі, ось такого плану тут кухонька. Стільці та стіл вироблені з натурального дерева під замовлення. Вони досить прочні. Скажімо так, мені дуже подобається і зовнішній вигляд їх, і текстура. Тому дякую партнерам за ці меблі. Далі ми заходимо в спальню. Спальня у нас затишна, тут 9,5 квадратних метрів. З цієї сторони у нас вже по класиці жанру шкафчик з однієї сторони, з іншої, але ми трошки його видозмінили порівняно з іншими квартирами. В чому це полягає? З цієї сторони, бачите, ми зробили таку от нішу, щоб було зручно діставати. І тут, до речі, є виходи розеток USB Type-C. Це така подвійна розетка, коли ви можете там iPhone і там Android телефон поставити напряму. З цієї сторони схожа картина, але тут, грубо кажучи, такий ящичок, коли можна ну, руку з цієї сторони запхнути і щось поставити. Ну і також два таких світильника, щоб можна було там ввечері вімкнути, щось почитати такого плану. Штори також комплектували на замовлення. Натяжні стелі, до речі, тут ідуть звичайні, але от ми підібрали новий тип світильників, який нам підходить, і, в принципі, вони виглядають досить непогано та чудово. Загальний бюджет цієї квартири становить 850 доларів за метр квадратний. Це з урахуванням всіх меблів, всієї техніки і всього, що ви бачите зараз на квартирі. Якщо ви бажаєте замовити квартиру в такому ж самому стилі, ми можемо її зробити у вашій, ну, скажімо так, скопіювати весь дизайн зі всіма меблями, технікою і так далі, і вставити у вашу квартиру. А можемо розробити концепцію індивідуально для вас та для вашої оселі. Тому пишіть нам, дзвоніть, ми з радістю вам допоможемо у вирішенні такого плану питань. Дякую вам за те, що подивились це відео. Гарного всім дня!